Населення чотирьох сіл Новгород-Сіверського району – Комані, Дробишевого, Чулатового та Араповичей – сьогодні залишилось без світла. Працівники РЕМу були змушені припинити електропостачання до цих населених пунктів через крадіїв, які злили масло з трансформаторів на місцевих підстанціях. Ознаки злочину помітила голова Команської сільської ради та одразу повідомила про них працівників Новгород-Сіверського району електромереж. Енергетики, виїхавши на місце події та перевіривши і інші трансформаторні підстанції, виявили, що фактів крадіжок декілька, а сума збитків складає десятки тисяч гривень.
Сегодня утром, 22 числа, поступило сообщение от председателя сельского совета, что в селе Комани слито масло на трансформаторной подстанции. Признаки слития были замечены на снегу, остались остатки масла. Ну, выехали мы на место, посмотрели, да, действительно, на этой подстанции было слито масло 210 килограмм. Но при осмотре дальнейших подстанций было еще обнаружено, что так аналогично было слито масло еще у трех подстанциях. Общее количество подстанций, на которые было слито масло, это 4, это Комань, Араповичи, Дробышево и Чулатово. Значит, количество общего слитого масла это более тонны, стоимость его более 35 тысяч гривен.
Під час огляду зірвані замки та пломби були виявлені ще на декількох підстанціях, окрім цих чотирьох. Борис Бунак каже, що випадки крадіжок траплялися і раніше, однак дуже рідко і не в таких масштабах. Для того, щоб відновити електропостачання 330 абонентам, необхідно заповнити трансформатори маслом, запаси якого в Новгород-Сіверському РЕМі небагато. Тож рідину потрібно замовити та доставити з Чернігова.
Сейчас требуется более тонны масла для того, чтобы произвести доливку масла и включить, дать людям нормальное напряжение. На данный момент аварийный запас трансформаторного масла в РЭСе составляет 120 литров. Этого масла даже недостаточно залить один из трансформаторов. Сейчас компания «Черниговоблэнерго» готовит масло для того, чтобы, ну, скорее всего, завтра мы поедем его забирать, это масло, будем шукать емкости, будем привозить. Ну, привезем, естественно, тоже к вечеру. Я думаю, что будет электроэнергия только послезавтра.
Хто і для чого вкрав масло, мають встановити працівники поліції, які теж виїхали на місце події. За їх припущенням, злодії працювали близько 5-ї години ранку. Опитані мешканці сіл, на жаль, корисної інформації не надали. Тож правоохоронці звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про злочин, повідомити в райвідділ поліції. Наразі ж за фактом крадіжки розпочате кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 5 років.